Міні-ігри Pop-It в кольорі блакитно-біло-чорному, в чудовому стані. Далі кульочок із термомозаїкою. Термомозаїка йде кольорова із блискітками. Там ще є декілька бусинок в комплекті. Це у нас оригінальні йдуть картриджі для, для гри Nintendo. У нас іде із мавпочкою гра та з Маріо. Далі гра міні із бегемотиками. Тут є кульки всередині. Їх вистрілюємо на центр і ловимо. Потім рахуємо очки. І ось така гра ще є. Це у нас пінбол. Ручний пінбол, карманний пінбол, кульки металеві. Ми їх заганяємо на початок і стартуємо. Повинно, ми повинні кульками набрати якомога більше очків. В кожній ячейці є е, якась кількість очків. Такий ціленький він, пластиковий. Далі ось такий м'ячик антистрес. Не липне, чудовий по стану.